Всіх вітаю на своєму каналі. Добрий день, мої друзі та гості мого каналу. Сьогодні у нас надзвичайно дуже теплий день. На градусникові десь, певно, тридцять градусів, але це не заважає нам займатися своїми справами навіть в таку спеку. Всім бажаю вам гарного настрою, теплого, позитивного, мирного дня і найкращих побажань. Дякую всім, хто підписався на мій канал, а хто ще не підписався, то підписуйтесь, буду дуже вдячна. А зараз я сюди прийшла не просто так, не загорати, а в мене є дуже серйозна така робота, серйозна, серйозна і небезпечна. Зараз вам я покажу, що я маю зробити. Таке в мене знаряддя праці є. Ні-ні, не подумайте, я мед не буду качати. Ось в мене чиста водичка, пішли зі мною. У нас є такий апі-будиночок. У мене таке сьогодні завдання відкрити цей апі-будиночок і після зими тут прибрати, все підготувати до відпочиваючих, тому що приїдуть до мене рідні на проводи і, може, хто захоче залишитися, відпочити та оздоровитись. Так, після зими тут все утеплено. Ну так, більш-менш, ми вже дещо прийняли. Мені треба зараз все це повідкривати, попротирати чистою водичкою, без ніяких миючих засобів, застелити і все, щоб, ну, все, щоб було готове. Якщо людина приїде, захоче відпочити, то щоб я не бігала, не метушилася, а все буде готове. Чоловік це зробив для мене, для мого лікування, тому що в мене хребет хворий. Я йому дуже вдячна за це, дуже вдячна. І хочу вам сказати, що е, сам перед цей апі-будиночок лікує нервову систему, опорно-рухову систему. Ну, як вона не лікує, вона є профілактикою цих захворювань, профілактикою і е, оздоровленням оцей апі-будиночок. Зараз я все це відкрию, все це помию тихенько, легенько, тому що наші дівчатка вже ось працюють повним ходом. Поганих коментарів не приймаю, тому що це зроблено все з підручних матеріалів і особисто для себе, для себе, для своєї родини і для своєї сім'ї. Ось така красота. Тут, коли відпочиваєш, то ніби, ніби летиш в космос, таке відчуття легкості. І, ну, коли лягаєш ось тут, то забуваєш про все. Зараз моя робота одягнутися добренько, щоб мене не пошпігали ці мої дівчатка, і приступити до роботи.
Внучечка мені таку тут декорацію зробила, але все ще треба поправити. Бур'янець повидьобувати, повиполювати, але це вже таке дрібнички. А в основному, що потрібно зробити, я ось зробила, помила, постелила, все чистеньке, все таке гарненьке. Фіраночку ми не будемо чіпляти, тому що тут видно, як бджілки літають. Я впріла і вмліла, <laughs> одягнулася. Але <clears throat> моїм дівчаткам було не до мене, вони займалися своєю роботою, я своєю, так що все вийшло добре. Я, як говорила, що чоловік зробив цей апі-будиночок для мене, я вторік його випробувала на собі. Це неймовірне відчуття, це неймовірне таке відчуття легкості, якоїсь свободи, як поза будиночком залишаються всі твої негаразди, всі твої проблеми, ти лягаєш і ніби летиш десь, я не знаю, як птах вирій, і тобі добре, легко. Звісно, встаєш розморена, така розслаблена. Перший раз, коли людина лягає, ми її е, ну, як засікаємо час, і це найбільше може бути сорок хвилин, тому що от я, мої відчуття, так як в мене проблеми ще є з серцем, рівно сорок хвилин я лежу, і потім далі в мене починається битися серце, так учащені стуки серця, і я встаю потім, коли я вже привикла, воно все нормалізувалося. А сам перед апі-будиночок є як оздоровленням і профілактикою нервової системи, опорно-рухової системи, так само сердечно-сосудистої системи, нормалізується тиск. Перед тим, як людина хоче лягти в цей будиночок, ми міряємо тиск її, ось, щоб потім зрівняти чи, чи в ту, чи в іншу сторону. Ну, звісно, і при будь-якому лікуванні, але я не кажу, що це лікування, це є профілактикою. О, то я ж кажу, перші дні в мене трошечки повишався тиск, а потім вже нормалізувалося, і я вам кажу, що пройти курс лікування можна днів десять-п'ятнадцять, в кого яке здоров'я, звісно, залежить від здоров'я, то це є варто того, щоб приїхати і полежати. Але, знаєте, людина як себе настроїть. От є такі люди, як настроїлись, що їм допоможе, то їм і допомагає. А є просто можуть прийти і ніби перевірити, а що це воно таке, а як це воно, а воно мені нічого не поможе, це просто хатинка і просто лежати. Так і воно є, так і воно не відчувають нічого, нічого не відчувають. О, внучка і дочка мої, дівчатка приїжджали, вони, я не знаю, хвилина, дві, вони моментально засинали. Моментально, особливо донечка, тому що в неї така е, <clears throat> активна робота, вона хоче відпочити.
І десь так закритися, щоб не було ні людей, ні нікого, тільки вона одна, тому що в неї дуже серйозна така робота, то вона зразу моментально відключалася і насолоджувалась. А внучка, то вона, як діти, хотять телефона, а ми телефон не розрішаємо. Телефон лишається поза будиночком, сюди ми не розрішаємо з телефоном лягати. То вона так і крутилася, і кота хотіла, і собаку хотіла, але потім вже її, <clears throat> це перші дні, а потім вже зморувало, та й вона моментально. Тут дідусь її ще зробив басейн, вона купається і зразу з басейна лягає сюди, і моментально, секунда, і вона засинає. Я підготувала і будемо чекати своїх рідних. Пів восьмого вечора, а бджоли ще працюють. Такий гул. Ой, яка краса. І який запах. Ну що, дівчатка, ще спати не йдете? Працюєте, маленькі. М? М. Все одночасно цвіте. Раніше одне за одним цвіло, а це і груші, і черешні, і вишні, і черемуха починає розцвітати. Нема толку в природі. Ну ось настав вже вечір. Всім дякую, хто завітав до мене на канал. Спокійної, мирної, тихої вам нічки та ангела-охоронця. До нових зустрічей!